Робила сьогодні котлети з сюрпризом або зрази. Впевнена, що всі знають, як приготувати такі котлети. Ну, але я ще нагадаю: любий фарш, туди цибулю, моркву ми додавали. І сюрприз — це буде твердий сир на тертушечку, варене яєчко на тертушечку і зелена цибулька. Все всерединку. І на сковорідці ми не жаримо, а запікаємо все у духовці. Дуже швидко, дуже смачно. Якщо маєте бажання, готуйте разом з нами. А на десерт у нас запечені яблучка, також із домашнім творогом. Ось так. Готуйте. Смачного всім!